Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ніч із тридцять першого грудня на перше січня у центрі столиці Російської Федерації Москви люди вийшли на мітинг. Поліція провела затримання як його учасників, так і випадково перехожих. Крім того, повідомлялося про затримання мігрантів. Росіян хапали та садили в автозаки. Про це писали в російських телеграм-каналах. Громадянам заборонено затримуватись на місці, говорила поліція. Відомо, що правоохоронці застосовували до людей силу, а до одного з мітингувальників – задушливий прийом. На фото з Москви видно, що у місцях великого скупчення людей встановили паркани. Громадян змушували проходити через металодетектори. В той же час країна-агресорка Росія зустріла дві тисячі двадцять третій рік під дуже сильні вибухи. Так, у багатьох містах Російської Федерації розквітла дуже потужна бавовна. Росіяни чують вітальні салюти щонайменше у шести містах. Про це повідомляють місцеві пабліки. Зокрема, користувачі соцмереж в паніці повідомляють про вибухи у Воронежі, Санкт-Петербурзі та Білгороді. Бавовна лунає також у Ростовській та Курській областях. Ба більше, є інформація, що у столиці Російської Федерації Москві оголосили повітряну тривогу. Окрім того, у російському місті Волгодонську на Ростовській АЕС сталася пожежа. Також відбувається обстріл непідконтрольної Макіївки Донецької області. Місцеві пабліки пишуть про п'ятнадцять поранених. Курськ, Білгород, Москва, Воронеж, Санкт-Петербург, Макіївка. Як справи, не спите? Ми політикою не цікавимось. Що з обличчям? Чи можемо допомогти? Написало управління стратегічних комунікацій Збройних сил України у Telegram. Нещодавно секретар ер ен бе о Олексій Данілов опублікував відео, на якому зображено відключення електропостачання в Москві. Тим самим він показав, якою може бути доля Москви і всієї Росії в дві тисячі двадцять третьому році. Москва, Кремль, Росія завтра, дві тисячі двадцять третій, підписав відео секретар ер ен бе о. Як зазначив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, країна-агресор Росія повинна переглянути свою агресивну політику по відношенню до цивілізованого світу. В іншому випадку кількість вибухів на її території буде лише збільшуватися. Секретар ер ен бе о додав, що Російській Федерації також варто перестати починати війни. Раніше Данілов заявив про те, що Росія припинила відверто шантажувати світ застосуванням ядерних бомб у війні проти України, оскільки Китай зробив кремлівській верхівці зауваження.
У Китаї ядерна зброя вже давно, у них свій потужний військово-промисловий комплекс. Інша справа, чи захопить Китай Росію, і якщо так, то в яких обсягах? Ось це велике питання. Це теж виклик для світу. Все стихло після того, як їм зробили зауваження в Китаї і пояснили, що цього робити не можна. Росіяни слухняні по відношенню до Китаю. Фактично, Російська Федерація буде підпорядкована Китаю, якщо Захід не зробить висновків, сказав він. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!